Друзі, всім привіт! Сьогодні розглянемо сучасну капсульну кавоварку Cecotec FreeStyle Compact. Компактний, але дуже потужний пристрій, який ідеально підходить для приготування смачної кави вдома. А перед початком хочу нагадати вам про наші соцмережі, в яких ви знайдете купу цікавої інформації та різних акційних пропозицій та знижок. А також традиційно попрошу вас підписатись на наш канал W O U A, якщо ви ще цього не зробили. Для нас це стимул і мотивація робити більше оглядів. Ну а якщо ви вже підписані, то ви вже в курсі, що під кожним нашим оглядом у описі ви можете знайти приємний бонус у вигляді промокоду на знижку при купівлі в нашому інтернет-магазині W O U A. Дякую вам! Отже, заставка, і ми починаємо. Хочу почати наш огляд з дизайну цієї кавомашини. Вона виглядає, ну, дуже круто, особливо в такому темно-сірому кольорі. Вона дійсно дуже компактна та сучасна. За дизайн однозначно ставлю лайк виробнику. Ця кавоварка поєднує в собі високу потужність тисяча триста п'ятдесят ват та насос із тиском двадцять бар з технологією Force Aroma. Це забезпечує не лише швидке приготування кави, а й найкращий смак і аромат вашого улюбленого напою з густою пінкою та багатим післясмаком. Однією з головних особливостей цієї моделі є резервуар для води ємністю вісімсот мілілітрів. Це означає, що вам не доведеться постійно додавати воду. Одного наповнення вистачить на кілька порцій кави. І не забуваємо про технологію швидкого нагріву. Ваша кавоварка буде готова до приготування вже через тридцять секунд після увімкнення. Окрім цього, ви можете вибрати з різних об'ємів порцій п'ятдесят мілілітрів для еспресо, сто мілілітрів для лонга або сто п'ятдесят мілілітрів для більшої чашки. Це робить кавоварку дуже зручною для різних типів кави, які можна приготувати натисканням кількох кнопок. Кавоварка підтримує як мелену каву, так і кавові капсули, що робить її дуже універсальною і гнучкою у використанні. Ви можете готувати каву залежно від вашого настрою і переваг, швидко та без зайвих зусиль. Ну і якщо ми вже говоримо про універсальність цього пристрою, то давайте я вам розповім, що йде в комплекті для приготування різної кави. Перше, це ось така насадка для приготування меленої кави. Це щось схоже на звичайний ріжок для кави у ріжкових кавоварках. Вона має два ситечка, які відрізняються лише порцією, звичайна та більша. Тут все просто і зрозуміло, особливо для тих, хто користується звичайною рожковою кавоваркою. Ви просто засипаєте сюди мелену каву, трохи притрамбовуєте її та затискаєте кришкою. Далі просто вставляєте адаптер у кавомашину і все. Готуємо каву.
Ну а далі просто достаємо холдер і висипаємо вже використану каву. Ну тут начебто все просто і зрозуміло. А от далі найцікавіше, на мою думку. Ви можете готувати всі типи капсульної кави. Так, тут аж три різні адаптери під всі найпопулярніші види капсул. І вони легко міняються одним натиском цього ричажка зверху. Ось так вони виглядають. Перша для найменших капсул. Відкриваємо кришку і просто вставляємо капсулу, але зверніть увагу, що тут вона вставляється мембраною донизу, а всі інші просто вверх. Далі йдуть середні капсули, ну тут все просто і зрозуміло. І мої улюблені – це найбільші капсули Dolce Gusto. Вони також просто вставляються зверху і все. Адаптер в кавомашину, чекаємо тридцять секунд і можна готувати ваш улюблений напій. Все ну супер просто і максимально універсально. Також ще одна перевага Cecotec Freestyle Compact – це функція автоматичного вимкнення. Через дев'ять хвилин після приготування кави пристрій сам вимкнеться, що робить його не тільки безпечним, а й енергоефективним. Ви не турбуєтесь про залишену увімкнену кавоварку, вона сама подбає про все. Тож, якщо ви шукаєте зручну, компактну та багатофункціональну кавоварку для щоденного використання, Cecotec Freestyle Compact стане ідеальним рішенням. Вона поєднує в собі сучасний дизайн, надійність і високу продуктивність, щоб ваш ранок завжди починався з ідеальної чашки кави. Тому не забувайте про приємний промокод на знижку, який ви знайдете в описі під цим відео. А також не забувайте ставити лайки і підписуйтесь на наш канал WO U A. І до зустрічі в нових відео. Фрістайл!